Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео розповім за найкращий, як на мою думку, низькорослий томат салатного призначення Каста. Раніше він називався Супернова. Ми особисто його неодноразово вирощували, і я навіть розповідав в своїх відео за нього, радив також спробувати виростити. Після тих відео багато городників доєдналися до мого заклику і вирощували касту на своїх городах. Після чого, звісно, писали коментарі. Так ось, серед цих коментарів жодного несхвального відгуку не було. Я дуже задоволений тим, що людям цей томат сподобався. Зараз я хочу за нього нагадати, з'явилось насіння в невеликих упаковках по десять штук. Тому, друзі, хто вирощував, звісно, питали, коли воно з'явиться. Хто не вирощував, коротенько розповім за цей унікальний томат. І, можливо, ті, хто не вирощували до цього моменту цей томат, доєднаються і в цьому сезоні спробують особисто його виростити. Каста, зараз ви бачите, до речі, коротенький фрагмент, як він виглядав на наших грядках. А я поки озвучу основну інформацію. Це великоплідний, червоноплідний, низькорослий томат, який має великі плоди вагою в середньому двісті тридцять — двісті сімдесят грамів, іноді більше, унікальні смакові якості. Дуже смачний, як томат з дитинства. До того ж, плодів на кущу багато. Вони великі, вони смачні, кущ доволі компактний, хоча все ж таки я б радив його підв'язувати, тоді набагато кращими і якіснішими будуть плоди. Ось як виглядає томат Каста. Так що, друзі, ще раз хочу сказати, що з'явилось насіння, хто шукав, чекав цього моменту, є час замовити посилання під цим відео. Але якщо вже я розпочав це відео за чудовий низькорослий салатний томат Касту, то хочу додати ще два томати. Хтось любить жовтоплідні томати на салати. Тоді я хотів би порадити томат великоплідний, жовтоплідний Нуксі від фірми Кітано. Відома фірма, гарні рослини, як квіти, так і овочі. І серед них особисте місце займає саме Нуксі. Великі двісті двадцять — двісті п'ятдесят грамів томат, який не тріскається, який доволі врожайний на кущу. І особливо варто відзначити його високі смакові якості. Він солодкий, як мармелад. Дуже смачний. Так що, друзі, якщо любите саме салатні, жовтоплідні, низькорослі томати, а не у всіх є теплиці, щоб вирощувати високорослі. Тому низькорослий Нуксі, жовтоплідний, салатного призначення, я впевнений, вам сподобається. Від десяти насінинок також можете по посиланню замовити у Тетяни Вікторівни. І третій рожевоплідний. Ось дивіться, у нас виходить це відео червоноплідний ми розпочали каста.
Нуксі жовтоплідний. І третій це Пінк Джейн, рожевоплідний. До речі, у мене нещодавно було на каналі відео за два чудових рожевоплідних низькорослих томата Happy Net і Pink Bush. Вони чудові, смачні, врожайні. Але з'явився томат Пінк Джейн. Також дуже смачний, великі плоди салатного призначення. Не тріскаються, врожайні, компактний кущик. Також, друзі, якщо шукаєте смачний рожевоплідний томат, невисокий, низькорослий, зверніть увагу на Пінк Джейн. Від десяти насінин також можете подивитись. Це невеликі гроші і невелика кількість рослинок. Десь місце для них на своєму городику можна знайти. Але спробувати. І, можливо, на наступний рік ви вже не десять рослинок захочете посадити саме цих гібридів томатів, а сто чи двісті. У кого скільки, звісно, дозволяє площа. Ось що хотів розповісти, і я думаю, що це відео буде дуже корисним, особливо після того, як хтось буде наприкінці сезону збирати врожай з цих чудових томатів. Чого я всім бажаю, друзі. Вирощування рослин – це наше задоволення. Від початку до кінця, від насіння до збирання врожаю чи до цвітіння, якщо це якісь декоративні рослини. Давайте все робити з задоволенням, з посмішкою і з вірою в майбутнє. На цьому відео завершую. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних рослин та мирного неба над головою. До побачення!